Як обрати агротканину? От як порівняти виробників, щоб не прогадати?
Друзі, самий легкий спосіб – це просто купити у нас. Ви точно не прогадаєте, бо ми самі знаємо, що ми замовляємо. Ми імпортуємо повністю сто відсотків первинний матеріал, і тут немає що думати. А по-друге, дивіться, друзі, звичайно, ви не зможете, лазячи по інтернету, якість перевірити. Тобто ви можете подивитися на нашу поверхню, наприклад, зараз, да, в Тіктоці, і подивитися, що, що строчечка до строчечки, все дуже гарно, бачите, немає ніяких заломів, нічого немає. Повністю ровний матеріал. Ви, звичайно, в Тіктоці чи в інтернеті не зможете е, побачити, скільки років воно вам послужить. В інтернетах, знаєте, напишуть, а через півроку розлізеться. Ми, як компанія, ми знаємо, як це робиться, ми знаємо, який матеріал тут застосовується, і ми даємо гарантію від себе, що на відкритому ґрунті воно мінімум три роки прослужить. На закритому ґрунті, наприклад, в теплицях, воно послужить п'ять років і більше. Тобто, можна сказати, сім, десять, двадцять років, але якщо починаємо вже розбиратися, то
Я зрозуміла, таке питання. Якось візуально можна відрізнити агротканину якісну і неякісну?
тільки по е, матеріалу, з якого воно виготовлено. Наприклад, як вона, чи вона якась мутна, чи вона... Е, е, і саме плетення, по плетенню можна відрізнити, який матеріал. Чи він е, гарно зроблений, чи є якісь заломи, витягнуті і так далі. Тільки так.